Всім привіт! Ви на каналі АВТО В БРУХТ, і це початок нового цікавого відео. Тож давайте готуйте все смачненьке, і ми починаємо перегляд. Звісно, ви вже хотіли побачити готову автівку мисливців за привидами, але ні, з нею там дуже багатько роботи, і воно все буде в окремому, хорошому, змістовному відео. Ну, не дуже хочеться викладати такі відео, де ми там то ходовочку перебрали, то гальма зробили. Там буде окреме відео. А сьогодні мова піде про ще одну тачечку, яку ми придбали до нашого проекту. І це Таврія, і це Таврія за вісім тисяч гривень. Як ми її придбали? Та як зазвичай. Пропозиція від підписника, є така автівочка, приїжджай, забирай. По фотографіях наче ціла хороша, за вісім тисяч те, що треба. Тим паче з документами, техпаспорт є. Знаходилась автівочка у Вільнянську, і після роботи ми з батьком погнали її туди забирати. Та нікого не буде.
Та
<laughs> Я ж тільки машину.
Конечно, да. вісімдесят вісім років.
вісімдесят восьмий год.
Прикинь, так вона ще нормально сохранилася, я скажу.
Ні, я ж кажу, з усіх Таврій, що в мене були іменно.
Ну, їздив, дідусь їздив. Він умер і два года, вона в ямі простояла, і зато одної прогнали. Він пороги тільки успів зробити.
Це я тобі скажу, що дно.
Там, там дно.
Дно присутствує.
Ну. Техпаспорт вийде. Ну, так розставив.
Ні, то, то ж я його так і положив.
Резина ще така після.
Та, в принципі, її хорошо вимить.
Да, і все. Что там надо?
Та вроді отлично пока.
Прикольно, рубаешь.
Ну от. Это салончик.
Разноцветно. Кстати, вам можно проходить. Обалденно вообще, блин. Бомба. А що, вже немає? Кого? Дане? Дане.
Да, она есть.
Дане. Ага.
Прикольно світиться.
Да.
Нормально, нормально.
Ні, якомусь циліндру точно плохо.
Да? Ні, тут все нормально. Тут все нормально. На удивление. Ну, оцей, да. Таке як. Да, да. Компресія, да?
Угу.
Да?
Да.
А що вони так?
A few moments later.
Да.
От. Ну і трошки, звісно, жопа торохтить. Якби мішок сахару кинув у багажник, бу- була б м'якенька.
То й не торохтіло б.
Ну, так вроді м'яко йде, е, через поліцаїв проїжджає, н- ну,
Угу.
ну не, так, не така, як ті ми брали, що прям невозможно сидіти. Более-менее, а так я ж кажу. І газом воня, чи не газом, а, ну поняв. Бо вихлопна ж там десь.
Вихлоп. Е, вона о, нема труби.
Ну так я ж і кажу, вихлопна ж там десь.
Її затягує в салон.
І все в салоні, вонізма. Ну нічого, а так.
Так, все, батько їде з комфортом, з кондиціонером, а я на воняшки. Так як немає там вихлопної труби, е, картерні ті вихлопні гази тягне до салону через багажничок. Ні, ну так я вам скажу, тачечка симпатична в салоні. Все, погнали. Так, перше враження. Ну, ну їде. Тачка їде. Е, рульове нормальне. Е, гальма чудові. Із мінусів дуже гарчить, тому що вихлоп тут всюди прогорівший. І дуже воняє вихлопом у салоні. А так, автівка на ходу. Їдемо.
Із-під машини димить. А як їдеш оце, ну, як скажем, як набрав, допустим, і їдеш, ну, як правильно сказати, я не знаю. Тоді не, не видно нічого. А оце перед от. І жопа плига таке, як вроді там амортизатор візьме.
Та похоже на то. Вона аж підпригує.
Угу. Та отам ти через переїзд, так вона.
Так я ж оце ж екс... раді експеримента газу дав.
Я поняв тебе, я поняв.
Я ж кажу, у мене таке впечатлення, що я аж під, підлетів.
Да. Нема. Зовсім нема. І пружини жмуть, і я.
Угу. Так, ну ось тачечка і вже й на базі. В принципі, доїхали нормально, зупинились лише один раз, тому що бензонасос при нагріві не качає бензин. Полили водичкою і все нормально. Тому, в принципі, Таврія виявилась на повному-повному ходу. Кермове управління в нормі, гальма в нормі, підвіска, звісно, з питаннями, особливо задня частина, амортизаторів там нема, вона підпригує на пружинах, це просто жах. Але по дорозі йде добре, її нікуди не тягне, не кидає, їде, можна сказати, впевнено. По коробці питань нема, всі передачі вмикаються добре, не хрустять, не вибивають. Це величезний плюс. По кузову стан, ну, я б сказав би, нормальний. Із усіх автівок, які попадають до мене в руки, саме Таврій, стан цієї автівки доволі непоганий. Вона уся ціла, пороги присутні, дірок явних нема, особливо права частина така доволі-доволі непогана. Звісно, вона вже фарбована, вся перефарбована, але що ж ви хотіли, вісімдесят восьмий рік. В салончику вона теж доволі непогана, не затягана. Зазвичай у мене такі всі, аж страшно двері відчинити. А ця така, ще не соромно сюди і заглядати.
З водійської сторони теж усе дуже-дуже непогано. Люксова торпеда. Отака у нас приборочка. Звичайно, нюанси є. Задня частина. У нас тут присутні дірки. Світиться як ворота в рай. І з цієї сторони теж. Оце єдине місце, де я знайшов дірочки. І ще великий мінус, що глушник він відкручений. Тому дуже гучно, коли їдеш, і вихлопні гази тягне в салон. Ну, їхати дуже неприємно, коли повен салон цих вихлопних газів, дихати ну, зовсім нічим. Під капотом у нас все дуже брудне, але все ціле, дірок теж ніде нема. По стаканчикам все нормально. Двигун тут безномерний, на ньому на блоці номеру немає, тому не зрозуміло, це один і один чи один і два. І, на жаль, в техпаспорті, техпаспорт такого зразка, тут об'єм теж не вказаний, просто двигун безномерний. Тому будемо відштовхуватись від того, що це двигун один і один, скоріш за все. Це таки вісімдесят восьмий рік, навряд чи тут міг стояти один і два. Ось по двигуну в цій тачці є питання. Так, він запускається дуже добре, так, він їде і їде доволі впевнено, але він троїть. Дуже погано працює саме третій циліндр. І це дуже відчутно, коли знімаєш свічки, коли знімаєш проводи з свічок, то третій циліндр він працює, але дуже погано. Коли знімаєш з нього провід, то його, то загальна робота двигуна майже не змінюється. І саме таке неприємне, ви чули цей стукіт, коли вона працювала? Я не знаю, камера передала чи ні, але є такий металевий стукіт у двигуні, зовсім не схожий на розпредвал, десь внизу стукіт. Мені здається, що там просто виліз палець і прорізав трохи циліндр, тому отакий і звук є, і із-за цього немає компресії, і із-за цього автівка троїть. Але це так, лише теорія, це ще треба перевіряти. Ну, взагалі-то розбирати двигуна, ну, зовсім не хочеться. Я розраховував її просто придбати, помити, накинути зверху трохи грошенят і виставити на продаж. Але це було б дуже просто, це прям не, не моє. Зі мною таке буває дуже рідко, тому от така проблема. Ну нічого, завтра на холодну ми переміряємо компресію, а потім подумаємо, що з нею робити далі.
Друзі, а я вам нагадую, що кожен автомобіль, який рухається дорогами нашої країни, навіть така Таврія, як у нас в проєкті, має бути застрахована. І страховочку потрібно оновлювати раз на рік. І щоб цей процес зайняв якомога менше вашого часу, зусиль та коштів, раджу вам скористатись для цього українським сервісом онлайн-страхування Hotline Finance, а саме застосунком до смартфону. Увесь процес оформлення страховки займає лише п'ять хвилин. А саме для того, щоб обрати страхову пропозицію від страхових компаній, які поєднав собі сервіс Hotline Finance, ввести всі свої дані, дані на автомобіль і отримати вже готову страховочку в застосунок, в емейл, а також її можна роздрукувати. І разом зі страховкою ви отримаєте інструкцію, що робити у разі Д Т П. А щоб отримати гарантовану знижку, достатньо при оформленні ввести незмінний промокод BRUHT десять, який дасть вам знижку десять відсотків на будь-яку страховку Hotline Finance. Тож встановлюйте застосунок, оформлюйте страховку та будьте в безпеці. Всі посилання, як завжди, в описі під відео та в закріпленому коментарі. Всім привіт, здоров, новий чудовий ранок. І знаєте, думав, думав я і вирішив. Ремонтувати цю Таврію зовсім сенсу нема. А розібрати я встигну завжди. Тому, от як вона є, зараз я її помию, щоб була гарненька. І в такому вигляді, в такому стані виставлю на продаж. Накину зверху пару тисяч гривень і спробую продати так, як є.
Ну що, а після мийки, ну зовсім інший автомобіль. Все чистенько, все гарненько, навіть приємно на неї поглянути так. І під капотом вимилося, не все так ідеально. Але вимилося. Тепер вона виглядає набагато краще. От така вона тепер. І в салончику трошки прибрав, і торпедку трошки почистив. У мене якраз іще залишилися засоби для догляду за автомобілем від компанії BARDAHL. Засіб для торпеди пластику ми вже використовували, я його до сих пір використовую у своїй джилі, натираю панельку. А от засіб для догляду за тканиною, для салону з тканини, сидіння, обшивка дверей, от якраз на Таврії трошки і підчистили. Так, ну а зараз перевіримо іще компресію, щоб точно знати, що там у двигуні. Перший дванадцять. Другий одинадцять. Третій десять. Четвертий десять. Так, перевірив зазори в клапанах, все в нормі. Переміряв ще раз компресію в третьому циліндрі. десять, все чудово.
То чому він не працює, бляха-муха? Свічка нова. Поставив уже нову свічку. Ось. Іскра є, все чудово. А третій циліндр не працює. Цікаво, будемо розбиратись.
A few moments later.
Так, коротше, для мене загадка. Компресія є, все є, іскра є, свічка нова. Навіть трамплер поміняв, бронепроводи поміняв, все поміняв. Третій циліндр все одно не працює. Все одно є якийсь звук з двигуна неприємний. Щось із ним все-таки не так. Тому, як я й думав, зараз ставлю воздушний фільтр назад, фотографую і хай йде на продаж. Все одно зараз часу немає нею займатися. Спробую продати так, як є, а вже як не продасться, буду розбирати.
A few moments later.
Так, загнав я нашу білу таврюху туди подалі, щоб вона нікому не заважала і щоб там поки що стояла. Були по ній вже і дзвінки, були вже й повідомлення, але конкретики ніякої. Або пропонують дуже низьку ціну, такі ж самі, мабуть, викупщики, розборщики, як я, або якісь обміни мені не потрібні. Ну, коротше, поки що стоїть. Не продасться, розберем. А далі в нас роботи ще дуже багато. По мисливцях за привидами, не дивлячись на отакий стан, робота іде. Багато чого вже зроблено, але це я покажу в наступному відео. Зараз чекаю запчастинки на неї, деякі я там замовив, тому поки що вона стоїть, хоча по ходовочці амортизатори я вже зробив. Так, трошки підколхозив, трошки заколхозив. Сам амортизатор тут із радянського автомобіля, з якого потім розповім. Тут уже все поварено, обварено. Скажу, що тепер зварювальними роботами стало займатися набагато легше і набагато краще. Чому? Тому що в мене нарешті є балон з вуглекислотою. Так, так, я нарешті оновив трохи своє зварювальне обладнання. Тепер у мене є балон, тепер у мене є проволока, я там іще багато чого замінив. І тепер порошкову проволоку нафіг. Це, господи, як я нею варив, блін. Оце ось очки тема. Тепер мисливців я буду варити набагато швидше і набагато краще. І до першого вересня ми точно встигнемо. А далі ще така ситуація. Приїжджаю я з роботи, а вдома в мене лежить двигун. Старший син розповідає, що приїхала автівка, спитали, батько вдома, ні, немає, вони взяли, вивантажили двигун і поїхали. Просто так привезли двигун з якоїсь іномарки. А ввечері вже там в одинадцятій годині вечора отримав повідомлення, що це двигун з Peugeot, треба допомогти продати з нього запчастини, щоб заробити хоч якихось грошей. Перше враження, звісно, ось так він виглядає. Це не двигун, це блок, шматок двигуна із отакою діркою. Там вилетів шатун, шатуном пробило блок. Лежить він уже дуже давно, все ржаве, гниле, поршень зламаний на першому циліндрі. Коротше, отакий вигляд. І це двигун у нас із Peugeot десять F P вісім А. Стояв на Peugeot двісті шість. Коротше, візуального там цілого тільки помпа, піддон. Ну я не знаю. Як по мені, за ним металоприйомка плаче. Про що я і відписав власнику. На що все-таки він відповів, що може хоч якусь копійку, хоч якихось грошей можна з нього витягнути. Тому, якщо вам потрібні запчастини, може там колінвал ще хороший, комусь потрібні запчастини на такий двигун, пишіть мені в Вайбер, будемо розбирати, діставати. Ну а якщо ні, то він поїде назад до власника. Підводимо підсумки. Таврія стоїть, чекає. На мисливців за привидами їдуть запчастинки. У мене є ще чотири автомобілі, які треба розбирати. І треба наводити порядок у дворі, щоб загнати туди автівку. Ось оцим я й буду займатися. Тому що із-за величезного браку часу тут уже просто захламилося і треба дорізати оцей кузов з Опеля Омеги. Коротше, треба тут наводити порядок. Єдиний вихідний у мене є, і от сьогодні я цим і займусь. Ну а для вас залишилось лише розіграти інструменти від наших партнерів та закінчувати це відео. Для нових глядачів каналу я нагадую, що в кожному відео ми проводимо розіграші подарунків від наших спонсорів та партнерів. І в цьому відео ми розіграємо ось отакий набір інструментів торгової марки Aloid. А в наступному відео ми розіграємо ось отакий набір ключів торгової марки Aloid. п'ятнадцять одиниць, розміри від шести до двадцяти двох. Всі розіграші на каналі абсолютно безкоштовні, але є умови. Потрібно підписатися на YouTube канал, на Telegram канал і в коментарі під цьому відео написати «Хочу інструмент» та свій нік, як ви підписані в Telegram каналі, щоб я міг перевірити підписочку вашу на Telegram канал і в разі виграшу там же з вами і зв'язатися. І навіть якщо одразу зв'язатися неможливо, наприклад, як в розіграші в минулому відео, що було дуже багато е, користувачів з одинаковим нік. Все одно виграш знайде свого переможця. Ну а якщо ви хочете користуватися якісним чудовим інструментом торгової марки Aloid уже зараз і не чекати перемоги в розіграші, то переходьте на їх офіційний сайт, обирайте інструмент, замовляйте. Для підписників і глядачів мого каналу діє промокод Vitaliyzp, який надає знижку аж двадцять відсотків на будь-який товар на сайті, і насолоджуйтесь чудовою якістю інструменту. Всі посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. А тепер давайте розіграємо інструмент.
Ну що, давайте швиденько розіграємо цей набір інструменту. І так, у мене, як завжди, вже все відкрито. Попереднє відео. Ось воно набрало, що воно набрало? тридцять одну тисячу переглядів, дві з половиною тисячі лайків та чотириста двадцять три коментарі. Посилання скопійовано в рандомайзер. Ось це відео, тридцять одна тисяча переглядів, дві з половиною тисячі лайків, чотириста двадцять три коментарі. І відкрито телеграм-канал з переліком підписників. Ну що, натискаємо на кнопочку і визначаємо переможця. Перший пішов. Лайки. Круто. Позитив Life сто сорок п'ять. Дякуємо. Далі. Потрібно розпочинати г-, розпочинати голову тобі ремонтувати. Невже ти не помічаєш, що ти больний? Класний коментар, дякую. Наступний. Вітаю, хочу інструмент. Нік. І оце буде наш переможець. Переходимо в телеграм-канал. Володимир. Володимир, я вас вітаю. Ви виграли набір інструменту. Зараз ми все напишемо, і інструмент знайде свого переможця. А вам бажаю успіхів в наступних розіграшах.
Ну що, друзі, ось це відео і підійшло до кінця. І наостанок я дуже хочу попросити вас перевірити підписку на канал, бо дуже багато користувачів дивляться мій канал без підписки. І це погано, тому що підписка на канал – це сама краща подяка за всі мої старання, за те, що ми робимо ці відоси, за те, що ми працюємо заради вас. Тому, будь ласка, тому, будь ласка, перевірте. І якщо ви не підписані на канал, то обов'язково підпишіться. І нас ви порадуєте, і не пропустите нових цікавих відео. А на цьому я з вами прощаюся. Всім, як завжди, величезне дякую за всю вашу активність на каналі, за всі ваші коментарі, лайки. Всім пока і до наступних відео.